Ця запіканка з рікотти по смаку максимально схожа на молозиво. Така ж м'яка, ніжна, засмаженою смачною скоринкою. Дивись, як я її готую. Беру 300 грамів рікотти, додаю 2 яйця, все добре перемішую до однорідності. Додаю 2-3 столових ложки цукру за смаком, 2 столових ложки манки перемішую. Додаю 50 грамів молока, потім 1 столову ложку кукурудзяного крохмалю і 1 столову ложку борошна. Ще раз добре вимішую. Додаю ванільний цукор або ванільний екстракт, даю тісту відпочити 20 хвилин. Після цього додаю полуницю, у мене свіжа порізана. Форму змащую розтопленим вершковим маслом, посипаю манкою по всім краям, щоб не прилипло і була хрумка скоринка. Викладаю тісто, розрівнюю і випікаю в духовці при температурі 170 градусів 25-30 хвилин або в аерогрилі при 160 градусів 25-30 хвилин до золотистої скоринки. Це нереально смачно, обов'язково спробуй приготувати цю запіканку як з дитинства. Підпишись, бо в мене ще багато смачних і корисних рецептів для тебе.